Тренчеві котони у нас у нових кольорах і відтінках. Дуже люблю цю позицію. Це у нас а, переважно double cotton діагонального переплетіння. І перший відтінок новий в цьому сезоні бордово-шоколадний. Дуже-дуже гарний. Ми шиємо, звичайно, що верхній одяг. До речі, тренчі до нас прийшли в наші гардероби з військової форми. Погляньте. М-м, дуже красивий зелений. А ось ця позиція – це waterproof. Ось ці дві. Вони інші дещо по структурі, але в них ви не промокнете. А, мій фаворит, новий відтінок. Погляньте. Просто. По рекомендаціях вже наших клієнтів з цих позицій можна шити не тільки, а, власне, тренчі, короткі або довгі, а і спідниці, які позаду мають гарно тримати форму. Це класичний пісочний відтінок, гарний відтінок, універсальний в гардеробі. І для літа ми привезли білий. Ось. Оп. Погляньте, яка вона стояча, класна. А з цим виробником ми давно дружимо. Раді пропонувати його знову. Ну, справді, погляньте просто на ці кольори і відтінки, дуже-дуже красиві.